Доброго дня! Вознесенська загальноосвітня школа номер три долучається до акції «Поетичний виклик» і передає естафету Вознесенській гімназії.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра.
Сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пісні, вокзальна облава, теплі руки, грудневі дороги.
Країна болить, як перебите лапи щеня, що виривається з нічної облоги.
Виривайся, виривайся з ночі і туману, вигризай зневіру та безнадію.
Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь.
Всю твою безпритульність всячу, всю твою дитячу вірність.
Лишай ніщі їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки.
Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти.
Зірки мають виснути над тобою або розірватись, як ручні гранати.
Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти.
Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості.
Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі.
Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки в собі ти все це тримаєш, доти ненавидиш, доти любиш.